Що таке міцна дружба? І дружба взагалі, що це? Дружба – це святе слово, святе почуття, яке можливо тільки на основі взаємоповаги. Справжньою основою для дружби є рівність. В усі часи вважалось великою цінністю мати друга. Другом ми називаємо того, кому довіряємо. Де немає повної відвертості, не може й бути дружби. У всіх людей є друзі. Ось ось чому не може бути міцної дружби без того, щоб люди пробачили один одному. Іноді в стосунках виникають непорозуміння, які можна подолати тільки разом. Найміцніша дружба зв'язується в тяжку годину випробуваннях. Вірність друга потрібна не тільки в радості, в біді, вона просто необхідна. Окрасою кожної домівки називають друзів, які її відвідують. Отож, коли ж якесь непорозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Правило дружби. Дружба – це чесність, це правда кожного. Поважайте тих, з ким дружиш. Що вимагаєш від друга, насамперед вимагай від себе. Ніколи не обманюй, не ображай, ні до кого не чіпляйся, грай чесно, не дражнись. Будь ти терплячим, не засмучуйся через невдачу. Ти не кращий за всіх, але й не гірший за всіх. Якщо вмієш добре грати, то навчи іншого. В пам'яті українського народу є багато прислів'їв про дружбу. Не той друг, що медом намаже, а той, хто правду каже. Сонце зігріває повітря, а дух, друг душу. Хочеш знайти друга? Сам стань другом. Дерево міцне корінням, а людина друзями.
Отож, діти, будьте друзями друг другу, поважайте друг друга. Отож, дружба – це вірність, чуйність, надійність, допомога, увага, піклування, підтримка, милосердя. Це все дружба.